Національний мультипредметний тест на Полтавщині. Як відбуватиметься?
І всі учителя знають, як правильно нас підготувати, і в нас є такі профільні занурення.
Полтавські волонтери випікають та продають великодні паски. Для чого?
Я спекла п'ятдесят вісім пасочок. Допомагали і діти, і допомагали також небайдужі.
У Полтаві відкрили центр допомоги врятованим. З чим звертаються?
Це тимчасова реєстрація, це пенсійне законодавство. Звернулися люди про відшкодування втраченого майна.
На війні з Росією загинув Сергій Усик із Миргородської громади. Про це Суспільному повідомив речник обласного центру комплектування Роман Істомін. Військовий проживав у селі Вовнянка. Поліг дев'ятого квітня під час виконання бойового завдання на околицях селища Хромове Донецької області. Це сталося внаслідок масового артобстрілу з боку російської армії. Чоловікові було тридцять вісім років. Як розповів Суспільному секретар Миргородської міської ради Олександр Гуржій, у воїна залишилися батьки, дружина та син. Поховають Сергія Усика тринадцятого квітня на Алеї Героїв у Миргороді.
Учениця Полтавського наукового ліцею номер три Вероніка Таран цьогоріч вступатиме до університету.
Я дуже щаслива, що ми вийшли на очне навчання, і в нас є змога усе підготуватися разом. Це і соціалізація, і підтримка. Ну, школа дійсно готує дуже гарно. Тобто і всі учителя знають, як правильно нас підготувати. І в нас є такі профільні занурення. Тобто, наприклад, два тижні тому в нас закінчилося це профільне занурення. У нас день складався з шести уроків, дві українських мови, дві математики, два англійських. Тобто це повне занурення в предмети З Н О.
Частина її однокласників уже почала реєстрацію на мультипредметний тест, який необхідний для вступу. Як повідомив під час прес-конференції директор Харківського регіонального центру оцінювання якості освіти Олександр Сидоренко, складатимуть тести з п'ятого до двадцять третього червня – це основна сесія, та з одинадцятого до двадцять четвертого липня – додаткова сесія. Як і минулого року, завдання вирішуватимуть із трьох предметів. Однак, на відміну від дві тисячі двадцять другого року, обов'язкових дисциплін буде дві – це українська мова та математика. І ще одну вступники зможуть обрати самостійно.
Мій клас більшість обирають англійську мову, але, наприклад, в нас є багато дітей, хто в медицину йде, то це здебільшого біологія. Я обираю англійський, тому що він мені підходить більше для вступу.
На відміну від дві тисячі двадцять другого року, коли на виконання завдань давали сто двадцять хвилин, цьогоріч відвели сто вісімдесят. Крім того, цього року запровадили мінімальний бал. Це не менше десяти відсотків від загальної кількості тестових балів, каже Олександр Сидоренко.
Умовно скажемо, якщо ми маємо сорок п'ять п'ятдесят балів тестових, які може набрати абітурієнт, якщо він не, не, не набере десять процентів, а це п'ять балів тестових, він не отримає позитивну оцінку.
Також, за словами Олександра Сидоренка, запровадили ваговий коефіцієнт.
Мусять в обов'язковому порядку уважно, не просто прочитати, а уважно вивчити правила прийому до того чи іншого університету. Там на кожну спеціальність розписані свої предмети, які можуть бути профільними. Мало того, розписана їхня вага, тобто ваговий коефіцієнт, на який умножається результат і який потім складає собою конкурсний бал.
За його словами, абітурієнти, які не матимуть змоги складати тест в Україні, зробити це можуть у близько тридцяти країнах. Від початку реєстрації на національний мультипредметний тест, тобто з третього квітня, із Полтавщини подали заявки близько двох тисяч абітурієнтів. Ці дані станом на вечір одинадцятого квітня.
В Полтавській області понад одинадцять з половиною тисяч здобувачів повної загальної середньої освіти. Переважна більшість – це випускники закладів загальної середньої освіти шкіл, дев'яносто відсотків яких перебувають в межах Полтавської області і є потенційними учасниками національного мультипредметного тесту.
Торік національний мультипредметний тест на Полтавщині складали дев'ять тисяч учасників, розповів директор Харківського регіонального центру оцінювання якості освіти. Каріна Попова та Богдан Казирід. Суспільне новини Полтава.
Волонтерка Зінаїда Кононенко ставить випікати великодні паски. Зараз у спеціальну піч поміщається зо півсотні заготовок.
Я приехала сюда в пять десять, чтобы начать месить пасочки для батальона «Небайдужих» и для наших ребят, которые на передовой. Вложена вся душа в эти паски, хотелось, чтобы это было вкусно, чтобы ребята и кто это, эти паски будет есть, они были довольны.
За словами Зінаїди Кононенко, у Полтавському університеті економіки і торгівлі до Великодня планують спекти близько двох тисяч пасок. Частину відправлять військовим на фронт. Також святкову випічку передадуть волонтерам для продажу.
Робимо з душею, хочеться, щоб вони відчули теплоту наших сердець, щоб їм там було хоч трошечки-трошечки легше.
Нагадуємо їм про домашній затишок, що дома їх всі чекають.
У Полтаві продаж великодньої випічки ініціювали волонтери благодійного фонду «Полтавський батальйон небайдужих». Роблять це, щоб зібрати гроші на купівлю квадрокоптера для військовослужбовців сто шістнадцятої бригади тероборони, каже Наталія Гранчак.
Це великий збір, організований містохабом. Потрібно вісімсот шістдесят тисяч. І Полтавський батальйон небайдужих взяв на себе частку. Це частка вартості квадрокоптера двісті двадцять тисяч. Пасочки всі бажаючі можуть придбати, починаючи з четверга, четвер, п'ятниця і субота, якщо вони залишаться.
З дев'ятої ранку.
Як розповіла Наталія Гранчак, до акції долучились, зокрема, полтавці, переселенці та підприємці. Сировину для пасок надавали волонтери або купували самі.
Майже дванадцять годин пекла так. Я спекла п'ятдесят вісім пасочок. М, Допомагали і діти, і допомагали також небайдужі, хто, хто, хто грошима дав, піди скупи, що потрібно, хто приніс самі формочки на пасочку.
На сьогодні вже ми маємо понад тисячу пасок, і це лише другий день. Сподіваємося швидко всіх їх продати до суботи. І цього року до нас традиційно зібрали, приєдналися деякі підприємці, які були минулого року із Полтави, але цього року вже із Решетилівки з'явилися підприємці, із Гадяча. Охоче долучилися і наші навчальні заклади Полтави, це і університети, і це і коледжі.
До будиночка Миколая готові паски принесла Ольга Азнаєва. Жінка понад рік тому приїхала до Полтави із Донеччини. Про великодню акцію, каже, дізналась із соцмереж.
Як подвійна переселенка, я не можу стояти осторонь цієї проблеми, тому підбила свою подружку, яка теж займається випіканням пасочок, щоб долучитися до нашої спільної мети. Половину, так, нам давали волонтери, а половину вже своїми силами докупляли.
Таку акцію у Полтаві проводять вдруге. Перед продажем паски освячують.
Благословляється, освячується. Благословляється, освячується. Пасха – це символ Ісуса Христа, який сам себе називав хліб, який зійшов з неба, Син Божий, який дає нам спасіння і перемогу. Цей хліб буде приносити радість людям, Пасха, ну і будуть е, добру справу робити.
Як розповіла Наталія Гранчак, продавати великодню випічку будуть у будиночку Миколая та біля двох торгових центрів у Полтаві на вулицях Соборності та Зіньківській. Нагадаємо, минулоріч за зібрані гроші від продажу військовим придбали два автомобілі. Тетяна Весна, Анатолій Кикоть, Суспільне новини Полтава.
На період до Великодніх свят у Полтавській громаді продовжать роботу вуличного освітлення. Про це у своєму телеграм-каналі повідомив перший заступник міського голови Валерій Пархоменко. Зміни почнуть діяти від дванадцятого квітня, ліхтарі вмикатимуть по тролейбусному маршруту до двадцять четвертої, а п'ятнадцятого та шістнадцятого квітня до такого часу освітлення працюватиме у повному обсязі. Це пов'язано із великодніми святами. Чи будуть зміни у роботі вуличного освітлення надалі, поки невідомо, розповіли Суспільному у прес-службі міської ради.
У Полтаві відкрили центр допомоги врятованим. У цих модульних кабінетах можна безоплатно отримати допомогу шести спеціалістів, зокрема психолога та юриста, розповіла співорганізаторка проєкту Анастасія Ляднєва.
Це проєкт Фонду ООН у галузі народонаселення ю ен еф пі ей України, який реалізовується за підтримки Офісу віце-прем'єрки.
І який покликаний, власне, допомогти людям, які є як внутрішньо переміщеними особами, так і мешканцям громади Полтавського регіону, подолати ту кризу, яку ми, на жаль, зазнали всі разом внаслідок військової агресії.
За словами Анастасії Ляднєвої, у центрі спеціалісти також консультують щодо отримання соціальних послуг, виплат та гуманітарних програм. Кілька днів заклад уже працював у тестовому режимі, розповів юрист центру Володимир Кравцов.
Оце за три дні в нас було шість консультацій. Це тимчасова реєстрація, це пенсійне законодавство. Звернулися люди про відшкодування втраченого майна та втрачених документів. Навіть одна людина звернулася із проблемним кредитом, що ми вирішили, перенаправили, щоб все було відновлено, порушені їхні права.
Дуже багато зараз шукають, щоб з юридичної звернутися. І для переселенців він також потрібен.
Так, воно потрібно, всі люди різні.
Сейчас вообще надо всем друг другу помогать.
У Полтаві Центр допомоги врятованим працюватиме з понеділка по п'ятницю із дев'ятої години до п'ятнадцятої тридцять.
Для цього потрібно лише завітати до Палацу дозвілля «Листопад» в робочі дні центру і, власне, звернутися до нашого адміністратора, який буде зустрічати на вході людину, який в першу чергу поспілкується з людиною, здійснить оцінку потреб цієї людини і далі вже перенаправить до фахівця відповідно до запиту.
Віра Чиж, Ігор Лук'яненко та Сергій Єрохов, Суспільне новини, Полтава. Полтавка Марина Мостова починає випікати великодні паски за авторським рецептом.
Тут у мене сто сорок мілілітрів молока. І зараз я нагріваю до невисокої температури, градусів п'ятдесят. Додаємо сюди два пакетика сухих дріжджів. В пакетику в одному одинадцять грамів.
Марина Мостова вводить до суміші столову ложку цукру та борошно і замішує опару.
З мамою ми традиційно в четвер прибирали будинок, а в суботу випікали паски. У моєї мами свій рецепт пасок, він дуже заморочливий, дуже їх довго випікати. Я хочу поділитися рецептом експрес-паски. Саме приготування займає небагато часу, але паски виходять дуже смачними.
Доки опара підходить, Марина збиває чотири цілих яйця, чотири яєчних жовтки і двісті грамів цукру.
І тепер сюди ж ми додаємо творог. І вливаємо вершкове масло розтоплене сюди в тісто.
Далі Марина перемішує тісто з опарою і додає приблизно п'ятсот грамів борошна. Вимішане тісто залишає підходити у теплі на півгодини.
Під час приготування паски, так як мене вчила мама, бабуся, в будинку не повинно бути протягу, повинно бути тепло. Ну і завжди це потрібно готувати з душею, щоб ніхто не лаявся, не шумів, не бігав, не скандалив.
Коли тісто підійшло, господиня вимішує його із рештою борошна.
Тісто ще живе, І саме така структура тіста і вже і має бути. І в такому вигляді ми відправляємо борошно ще раз підійти буквально хвилин на п'ятнадцять.
Марина Мостова говорить, що з рецептами пасок експериментує щороку. Особливість цьогорічних у зволоженому зсередини тісті.
Змочуємо руки у вершкове масло і розпластуємо його ось таким тоненьким шаром. І тепер додаємо начинку. У нас тут суміш горіхів, курага з чорносливом і шоколад. Легкими рухами скручуємо тісто в рулетик. Злегка, так можна сказати, не вимішуємо, а масажуємо. Даємо йому буквально дві хвилинки відпочити.
Далі Марина розкладає тісто у форми і залишає на двадцять хвилин. Готову випічку покриває глазур'ю.
Моя мама і бабуся завжди вчили, коли поставили паски в духовку, їх обов'язково перехрестити. Не хлопати дверцятами, не підглядати. тридцять хвилин вони будуть випікатися.
Для декору Марина Мостова обрала подрібнений шоколад і засушену лаванду. Каже, для неї дуже важливо зберігати сімейні великодні традиції, але адаптовані до сьогодення. Віра Чиж, Ігор Лук'яненко та Сергій Єрохов. Суспільне новини Полтава.
На наступну добу у Полтаві та області прогнозують хмарну погоду, часом дощ, вночі та вранці місцями туман. Вітер північно-східний три вісім метрів за секунду. У регіоні вночі температура коливатиметься від п'яти до десяти тепла, вдень плюс дев'ять, плюс чотирнадцять. В обласному центрі вночі плюс сім, плюс дев'ять, а вдень від одинадцяти до тринадцяти градусів тепла.